Жили були собі дід та баба. Все було у них добре, та одне зле – у них не було дітей. От одного разу сидять вони собі на лаві у хаті та сумують. А далі дід і каже бабі.
Бабо, а ходімо в ліс по гриби.
А ходімо.
От ходять вони собі лісом, зазирають під кожне дерево, під кожен кущик, аби не пропустити гриби. Аж раптом бабця хватає діда за руку і підводить його до кущика.
Діду, а ходи-но сюди. Поглянь, тут під кущиком гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Дивись, діду, яка ж вона гарна. О, діду, поглянь, здається, у неї ніжка переломлена.
То бери її тихенько, от прийдем додому, я їй гніздечко зроблю, а ти його обкладеш пірячком.
Так, як дід сказав, так вони і зробили.
Ну що, діду, підемо знов по гриби в ліс?
Давай.
На другий день дід та бабця знову пішли у ліс по гриби. А ввечері вони повертаються додому, аж дивляться, а вони в хаті прибрано, їсти наварено, хліба напечено.
Бабо, ходи до сусідів і розпитай, хто в нас тут господарює.
Ні, ми вас тут нікого не бачили.
Хіба що тільки вашого собаку та кота.
Ну що, діду, підемо знов по гриби в ліс?
Другого дня знову пішли дід і бабця по гриби.
Приходять додому, аж у них все зроблено.
Ой, діду, ти тільки поглянь, і борщ зварений, і хліб та пиріжки напечені.
Та хто це нас все робить? Піди, бабо, розпитай сусідів про все.
Знаєте, а ми сьогодні були такі уважні і все бачили.
З вашої хати виходила гарна дівчина до криниці по воду. Цілий день вона господарювала.
Така гарна, але трішечки кривенька.
Знаєш що, діду, завтра зробимо так. Скажемо в хаті голосно, що ми йдемо по гриби, а самі вийдемо з двору і заховаємось.
Так і зробили. Сховалися в себе за тинком та тишком-нишком все спостерігали. Коли дивляться, аж з хати виходить дівчина. Та така гарна, така гарна, що дід аж мало не ахнув. Тільки що кривенька трішечки. Ось дівчина пішла до криниці, а дід з бабкою побігли в хату, дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки пір'ячко. Вони тоді взяли гніздечко і кинули в піч. Воно там і згоріло. Коли іде дівчина з водою, побачила діда й бабу та зараз кинулася до гніздечка. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть.
Не плач, голубонько, будеш нам за дочку, будемо тебе любити й жалувати, як свою рідну дитину.
До віку жила б у вас, якби не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу, тож ви, діду, зробіть мені кужілочку та веретенце, я піду від вас.
Дід і бабка плачуть, просять її зостатися, простити їм усе, але вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужилочку і веретенце. Качечка взяла це все та й сіла у дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її й співають.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворі, на тесаному стовпці, кужілечко шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо її по пір'ячку, нехай з нами летить.
А дівчина їм відповідає.
Не полечу я з вами, як була в лужку виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони їй скинули папір'ячку, а самі полетіли далі. Коли це летить другий табуночок, і також їй співають.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворі, на тесаному стовпці, кужілочко шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай з нами летить.
А дівчина їм відповідає.
Не полечу я з вами, як була в лужку виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони їй скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли це летить третій табуночок, і також їй співають.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворі, на тесаному стовпці, кужілечко шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай з нами летить.
А дівчина їм відповідає.
Не полечу я з вами, як була в лужку виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони їй скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли це дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла. А дід з бабою знову зосталися самі жити поживати та дочку шукати і добра наживати. От вам і казочка, й бубликів в'язочка.